Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас взяти участь у конкурсі «Конституція для всіх і дорослих, і малих». Е, а чи знаєте ви, діти, для чого потрібна Конституція? Що це таке Конституція? Хм, давайте для початку розберемося, чи е, потрібні нам правила, наприклад, коли ми граємо. Звичайно, потрібні. Перед тим, як грати, я впевнена, ви збираєтеся з друзями, е, домовляєтеся про правила гри, а тоді починаєте грати. Якщо гра йде по правилах, то все відбувається чудово. А от якщо хоча б один з вас порушить правило, то починаються сварки, образи, прикрі непорозуміння. Так само і в країні. Якщо не домовитися про те, які, по яких правилах будуть, е, ми будемо лікуватися, е, вчитися, розвиватися, грати, відпочивати, ой, скільки буде безладу. Але наша країна, Україна, правова країна, так само, як і в багатьох-багатьох, в усіх цивілізованих країнах, країнах світу є свої конституції. Так само в Україні є конституція. І вивчати, знати закони країни – це почесно, це важливо. Тоді ми з вами будемо жити в одному великому, правовому, красивому світі, який буде називатися «Щаслива Україна». Тож запрошую вас взяти участь у конкурсі «Конституція для всіх і дорослих, і малих», вивчати статті Конституції разом ось такою чудовою книжечкою «Конституція для всіх і дорослих, і малих», і надсилати свої ем, думки з приводу того, чому важливо вивчати Конституцію, читати статті Конституції, розповідати про це своїм друзям і знайомим. Тож бажаю вам успіхів! До побачення!